Дівчата, привіт! Треба засняти відео огляд Б Д Ю Т. Покажіть наш заклад, де ми знаходимось, наш гарний глобус. Пройдіть в хол, тільки зробіть радісне обличчя, а то вічно незадоволені. Також пройдіть в зал, покажіть сцену туди-сюди, зайдіть в метод і покажіть, як готуються до занять наші керівники. Також пройдіться по кабінетам, ми зробили в них оновлення, а ніхто не бачив, тож покажіть. В дев'ятому які класні барабани, в танцкласі все готове для гімнастики. В дванадцятому завершують проект Татарбунарська фортеця. В тринадцятому покажіть столи пісочної анімації. Зайдіть в чотирнадцятий, тепер це кабінет польської мови. А в п'ятнадцятому справжня творча атмосфера. сімнадцятий перетворився на салон краси, який очікує маленьких леді. У вісімнадцятому мольберти чекають нових художників. Йо, а ще забули кухню. Туди обов'язково зайдіть, то найсмачніше місце в нашому закладі. Тож покажіть це дітям, щоб вони зареєструвались в гуртки. Ну і гарно попрощайтесь, щоб залишити гарне враження.